203 інфікованих і один летальний випадок лише за тиждень. В Чернівцях новий спалах коронавірусу. Причина – початок навчального року та поява нового штаму хвороби – Омікрон Стратус.
Наразі так, підтверджено в області циркуляцію нового субваріанту Омікрон Стратус. Німбус теж новий субваріант наразі не підтверджено в області, але ми не можемо виключити, що він також є. Як і раніше, ми скеровуємо зразки для секвенування в Центрі громадського здоров'я. Про результати вас повідомляємо.
Від COVID-19 цього разу померла 90-річна жінка. Вона мала супутні захворювання та не була вакцинована. Саме ця категорія людей у зоні ризику.
До груп медичного ризику належать люди, які мають важкі хронічні захворювання, люди віком від 60 років, особливо від 75 років, яких варто захистити на початку епідемічного сезону. Вакцина доступна, варто звернутися до сімейного лікаря для того, щоб отримати це щеплення, а також люди, які належать до груп професійного ризику. Це медичні працівники, це освітяни, це люди, які працюють в сфері обслуговування. Тобто всі, чия професія обумовлює активне спілкування з іншими людьми і, відповідно, існують вищі ризики, ніж у когось іншого інфікуватись.
Лікарі запевняють, загрози новій хвилі пандемії нині немає. Нові санітарні вимоги та вакцинація мінімізують ризики критичних показників захворювання.
Наразі гостра коронавірусна інфекція перейшла в розряд сезонної інфекції, тому, звичайно, відмічаємо хвилеподібність захворювання, вона дещо зростає, потім знижується, тому ми до цього готові і це є закономірним для нас. Кількість хворих справді зросло, більше амбулаторних пацієнтів, але враховуючи те, що певна кількість потребує стаціонарного лікування, і вони були госпіталізовані в наш заклад, то так, певне зростання відмічається.
І хоч пандемія COVID-19 вже в минулому, коронавірус залишається справжньою загрозою для людського життя та здоров'я. Тому для мінімізації потенційних ризиків варто звернутися до сімейного лікаря та вчасно провакцинуватися. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.